Контроль якості роботи відділу продажів – це критичний елемент успішного бізнесу. Він допомагає виявити слабкі місця, уникати втрат клієнтів і забезпечити стабільне зростання доходів. В сьогоднішньому блозі ми розглянемо топ-10 помилок з нашого досвіду, котрі найчастіше зустрічаються у відділах продажів, і розберемо, як можна виявити їх за допомогою контролю якості. Найпершою помилкою є відсутність стандартизованого процесу продажів. Однією з найпоширеніших помилок є відсутність чітко визначених етапів продажів. Це момент, коли кожен менеджер діє на власний розсуд, що в свою чергу призводить до невідповідності в роботі і втрати ваших клієнтів. Контроль якості він дозволяє створити і впровадити стандартизований процес, котрий допомагає вашим менеджерам працювати ефективніше. Наступною помилкою ми відзначаємо недостатню роботу з базою клієнтів. Дуже часто відділи продажів недостатньо уваги приділяють актуалізації бази даних клієнтів. В свою чергу це призводить до пропуску важливих можливостей і повторних контактів з неактуальними клієнтами. Відповідно, регулярний аудит бази даних і контроль за якістю введеної інформації, вони допомагають вирішити цю проблему. Третьою помилкою ми відзначаємо неправильну сегментацію клієнтів. Взагалі, відсутність сегментації клієнтів за їхніми потребами, бюджетами, етапами прийняття рішень – все це може значно знизити ефективність вашої роботи. Контроль якості він допомагає виявити помилки в сегментації і надати рекомендації щодо оптимального поділу бази. Четвертою помилкою є низька якість комунікації. Менеджери дуже часто роблять помилки у спілкуванні, тобто занадто багато тиснуть на клієнта, вживають шаблонні фрази чи взагалі не можуть швидко відповісти на потрібне питання. Такі помилки вони можуть відштовхувати навіть зацікавлених клієнтів, і в цьому випадку аналіз запису розмов і контроль якості комунікації вони допомагають покращити цей момент. П'ятою помилкою ми відзначаємо невчасне слідування за клієнтами. Тобто менеджери нерідко забувають про необхідність фоллоуапів чи роблять це занадто пізно. Контроль якості він допомагає виявити подібні затримки і автоматизувати процеси нагадувань. Шостою проблемою є відсутність роботи з відгуками. Дуже часто менеджери з продажів вони не запитують відгуків після завершення угоди чи не використовують отриману інформацію для покращення роботи. Контроль якості він впроваджує процес збирання таких даних і дозволяє аналізувати дані відгуки. Сьомою проблемою є низький рівень продуктового знання. Менеджери, які недостатньо знають продукт, послугу, вони не можуть впевнено відповідати на питання клієнтів чи взагалі можуть пропонувати рішення проблем, яких могло не бути. Тобто регулярні тренінги, оцінка знань за допомогою контролю якості, все це допоможе уникнути цієї помилки. Восьмою помилкою ми відзначаємо відсутність персоналізованого підходу. Кожен клієнт хоче відчувати, що до нього ставляться особливо. І коли відділ продажів використовує лише стандартні сценарії, скрипти, це може призводити до втрати зацікавленості. Контроль якості дозволяє визначити, як саме покращити персоналізацію у спілкуванні.
Передостанньою проблемою ми виділяємо невірний прогноз продажів. Без аналізу історичних даних і поведінки клієнтів дуже важко створити точний прогноз продажів. Це призводить до неправильного планування, і тут контроль якості дозволяє аналізувати дані і надавати точні прогнози. Закриває наш топ-10 проблема ігнорування втрат. Дуже багато компаній, вони не аналізують причини, чому вони втрачають власних клієнтів. Це означає, що вони не роблять жодних висновків і продовжують повторювати одні й ті ж самі помилки. Контроль якості відділу продажів допомагає виявити ці причини і запобігти їм у майбутньому. Звісно, ми можемо говорити про те, що контроль якості він допомагає у вирішенні цих проблем. Найперше – це системний аналіз. Тобто регулярний аудит роботи ваших менеджерів, він дозволяє виявити слабкі місця. Потім йде автоматизація процесів. Ми використовуємо CRM-системи та інші інструменти, які дозволяють автоматизувати контроль за ключовими етапами продажів. І, звісно, є третій – це навчання розвиток. Тобто виявлені проблеми, вони стають основою для тренінгів і розробки індивідуальних програм розвитку. Контроль якості відділу продажів – це не просто додаткова опція. На сьогоднішній день це необхідний інструмент для успішного функціонування бізнесів. Відповідно, він допомагає уникати типових помилок, він допомагає покращити ефективність роботи і забезпечити стабільне зростання доходів. Тож, коли ви хочете дізнатися, як саме впровадити контроль якості у вашому відділі продажів, звертайтесь до нас, ми допоможемо зробити ваш відділ продажів практично ідеальним.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.